Потяг Київ-Ужгород прибув на залізничний вокзал, а з ними й військовослужбовці Збройних сил України, які отримали поранення в зоні АТО. На Закарпатті вони приїхали, аби далі продовжити свій шлях на реабілітацію в Словацьку Республіку. Бійців в обласному центрі зустрічала генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді пані Янка Буріянова.
Уряд Словацької республіки з, надає наступну гуманітарну допомогу, і це значить реабілітація для військовослужбовців, котрі служили в АТО і були поранені.
Усього реабілітацію проходитимуть чотирнадцять бійців з різних військових частин України. Серед них і старшина одинадцятого батальйону «Київська Русь» Едуард Мальований. У зоні АТО перебував три місяці. У бою з російськими спецназівцями був поранений. Сподівається, реабілітація за кордоном дасть змогу, якщо не служити, то хоча б допомагати побратимам.
Три місяці і отримав ранення в Мала Івановка. Ми вступили в бой з спецназовським, спецназ російський і морпехи. Там я отримав поранення. Побистріше покращити свій стан здоров'я і бути полезним, хоча б вже не, якщо вже не воювати, то хоча б бути полезним в тому, що допомагати нашим хлопцям, бійцям і пораненим допомагати.
Усього реабілітація українських військових триватиме два тижні. Як зазначила генеральний консул Словацької Республіки, це лише перші поранені, які відправляються на реабілітацію в Словаччину. Всього передбачено оздоровити сімдесят п'ять бійців, які приїжджатимуть у п'яти групах.